Ніякі слова не зможуть повернути сина, рідного чоловіка, батька, брата, друга. Нашу Україну.
Полтава вкотре оплакує своїх героїв. У Свято-Успенському соборі влаштували чин відспівування за ще одним полеглим захисником. В останню путь рідні, близькі та побратими прийшли провести тридцятивосьмирічного військовослужбовця Володимира Дубовика. Володимир народився та жив у Полтаві. З початком повномасштабного вторгнення він не міг стояти осторонь і пішов на війну добровольцем. Чоловік мав звання старшого солдата.
Ми служили в одній військовій частині, свого часу в одному підрозділі бойовому. Він служив в АТО, відповідальний, чесний, достойний, справжній офіцер, який, мабуть, один з перших, один з небагатьох, хто йшов в бій перший.
На війні Володимир Дубовик був водієм мінометного взводу мінометної батареї. На Донеччині військовий отримав важкі поранення внаслідок мінометного обстрілу противником. десятого січня він помер у лікарні імені Мечнікова у Дніпрі.
А ким працював в мирному житті до війни?
Він будівельник. І в Києві, і в Полтаві працював, де була робота, там він і працював. Володя був прекрасний сім'янин, добрий, отзивчивий, добра людина. Царство йому небесне.
Поховали героя на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. У нього залишилася дружина та двоє дітей.